Добрий день, дітки! Сьогодні у нас з вами піде розмова про таке природне явище, яке називається гроза. Гроза завжди не приходить сама, вона супроводжується громом, блискавкою та сильним дощем. Грім не сам по небу йде, ще й бабусеньку веде. Та бабуся хмара сива, їй самій ходить не сила. Грім – це хлопець молодий, так і грає навпростець. Діти, що таке гроза? Ми роздивимося на прикладі двох хмаринок, які зустрілися в нашому небі. Одна хмаринка була біла, пухнаста, тепла, в неї був гарний настрій. А інша хмаринка була сіра, настрій в неї був поганий, але коли вони зустрілися, то між ними вийшла сварка і від того прогримів гром. Від довгої сварки між хмаринками утворився електричний розряд, який на небі висвітився блискавкою. Діти, гроза – дуже красиве явище природи, але воно небезпечне. Як же треба поводити себе, якщо гроза застала вас вдома? Треба закрити всі вікна і дивитися на грозу через закрите віконце. Якщо ви були на вулиці і гуляли, то не треба ховатися під великими деревами. Поспішайте додому, бо там буде небезпечно, ще не можна розмовляти по телефону. Якщо ви були в воді, то теж, теж треба виходити з водички, витиратися і ховатися в небезпечному місці, бо вода притягує грозу. Гроза супроводжується завжди сильними зливами, вітром, і тому вітер може ламати гілки дерев, зривати дахи з криші, перевертати навіть великі машини. Тому, коли починається гроза, треба знаходитися в безпечному місці. Гроза завжди закінчується, на небі з'являється сонечко, пливуть білі хмаринки. І ось може з'явитись і така веселка. Все живе радується сонечку і теплу після дощика. А вам, дітки, пропоную вдома разом з батьками прочитати оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Дощик та грім». На цьому наше заняття закінчено.